У художньому музеї зібралися справжні поціновувачі сучасного мистецтва. Цього разу їм презентували підсумки двох масштабних фестивалів сучасного мистецтва та графічного дизайну «Три крапки» та четвертого міжнародного фестивалю сучасного мистецтва «Его».
Каталог, да, все красиво, все изящно, но сколько труда вложено в это, вы просто не представляете. Организовать это все, это безумная работа.
Власноруч вручити черкащанам каталоги з роботами завітав і організатор та засновник фестивалю «Его» французький художник Ашот Ашот. Митець не приховував, черкаські художники його дуже вразили. Чоловік доклав неабияких зусиль, аби каталоги з роботами потрапили до рук черкаських поціновувачів прекрасного.
Каталог был выпущен. Я сидел и работал над ним почти целый год, потому что с художниками работать нелегко. Украинская земля, она богата, богата талантами. В итоге каталог сделан, вы видели каталог, ну, я думаю, что он очень хорошо напечатан, <clears throat> на уровне, так что мне не будет стыдно его показать ни в Европе, ни в Америке, везде я могу его показать, не стыдясь.
Отримати свій каталог на презентацію завітав і наймолодший учасник фестивалю «Три крапки» семирічний Андрій Федоренко. Участь у заході стала для юного художника дебютом.
Мені дуже подобається малювати, робити картини. Найбільше сподобалось брати в ньому участь. Подобаються дуже метелики, я їх вирішив намалювати.
Мама Андрія дуже пишається роботами сина. У майбутньому пані Інна сподівається, що її син стане видатним художником.
Йому було цікаво виставляти свої роботи, приймати участь разом з дорослими художниками, вже які мають великий досвід. Це для нього великий досвід життєвий і творчий. Звісно, вони мені, як мамі, подобаються дуже. І якщо він хоче малювати, я завжди його підтримую. Я зроблю все для того, можливе для того, щоб він міг реалізувати свої творчі фантазії.
Презентовані каталоги мають на меті увіковічити кращі роботи учасників двох фестивалів мистецтва. Каталоги фестивалю «Три крапки» надруковані тисячним тиражем і будуть розповсюджені між обласними бібліотеками країни та навчальними закладами, що мають дизайнерські та мистецькі профілі. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.